Якийсь зарядний пристрій. Люди цінують мій час, помагають розібрати, щоб мені було скоріше. Блін, дякую. Заодно маркування з кришки зняли, щоб я не догадався, що то таке. Працюю як зооветеринар. Пацієнт нічого сам не скаже. Після переплюсовки, скоріше за все, видно, що вже захисний діод хтось обрубував. Надіялися малою кров'ю. Нічого явно горілого немає. Невже дежурка? Ще якийсь маленький трансформатор, оптопара і транзистор з шимкою. Тобто, виходить, два джерела. Черговий режим малопотужний і перетворювач силовий. Три світлодіода, здвоєний і червоний. Давайте включимо, глянемо, як воно себе веде. Якщо подати напругу, не відбувається абсолютно нічого. Розбираємо. Запобіжник нас вітає наскрізним отвором і копоттю. Цікаво, що відбувається далі. А далі тут короткого нема. Діодний міст. І є коротке за мостом. Тобто в нас, де воно є? У нас пробиті силові ключі. Питання, чому вони згоріли і як глибоко воно погоріло. Знизу нічого цікавого, треба в першу чергу дивитися розкачку. І чи запускатиметься чергове джерело. Тоді осликом дивимося, чи є генерація, чи цілі струмові датчики. І можна буде пробувати запускати. А що в нас по виходу? Діоди не пробиті. Де є конденсатори? Конденсатори тут. Заряджаються. Короткого нема. Зрозуміло. Значить, сила, генерація, керування силою і імпульсний вхідний. А далі буде видно. Повідновлював, поміняв. Включаю. Засвітилися світло ідіоти. Добре, значить, напруга появилася. Значить, вторинка запрацювала. Тепер питання, що в нас з генерацією.
Ось без транзисторів поки що один канал, питань нема. А другий канал питання маю. Є негарний викид. Треба ще перевіряти повторну обв'язку, десь щось упустив. Виправляємо, впаюємо транзистори і довідуємося, що ця зарядка на 60 вольт. Індикатори світяться два зразу. Світиться двійний зеленим, я думаю, що це не зле. Залишилося зібрати і протестувати під навантаженням. 43 і 47 Ом. Сумарно це буде 23 Ома. При 60 вольтах то десь 2,5-2,6 ампера. Вмикаю. Не стрільнуло, то й добре. Два індикатора червоним. Це може говорити про те, що є струм. Що у нас по напрузі? Напруга в нас тримається 59,4 вольта. Тобто 2,5 ампера тут вдувається. Подивимось під навантаженням, як воно себе буде вести. Ноутбуки, як і їх власники, бувають різні. На тому таке враження, що обідали, причому багато років. Працюють хлопці в полі, але як би я не знаю, ноутбук смердить. Він смердить, він брудний, липкий. Як його ремонтувати, я навіть не знаю. Коротше, жесть. На матриці видно пошкодження, причому багато місцеві, ви, напевно, не бачите. От раз, два, три, чотири полоси, тобто десь були пошкодження матриці. Вона не розбита, але десь притиснута, чорні плями. Ноутбук не включається взагалі, його треба включити. Тут виламаний кусок пластику збоку, напевно, тому матриця і змотана ізолентою. І їх це влаштовувало, вони ним користувалися. Робота зі старьом справа невдячна, запустив, але виявився цілий букет. Спочатку не пропай роз'єма, пропаяв, не помогло. Тоді сам штекер виправив, була явна проблема, не помогло. Поміняв роз'єм, не помогло. Тоді перетряс блок живлення, абсолютно всі конденсатори, і тоді помогло. Запустив, відмив. Якось вони з тим живуть, і раз їм так добре, то які питання? Зробив, хай працює. Щось базеуси зачастили. От один відремонтований після переплюсовки. Так само врізали вольтметр, індикатор звуку.
І вентилятор на дві швидкості. Працює добре. Інший був з проблемою 0,6 помилкою, тобто перевантаження після падіння. Прийшов, зремонтував, перевірив, відправив, вернувся з тою самою помилкою, практично зразу. Буду зараз розбирати і дивитися, в чому справа. Ну і самий цікавий варіант сьогодні видав, був теж з помилкою 0,6 з спаленими транзисторами. Якщо тут мікротріщини були принаймні тільки, то в тому, що були спалені вихідні мости. Кажуть, що зняли на включеному пристрої клему з акумулятора і була іскра дуга. Тяжко повірити, ну але заперечити не можу. Тому пам'ятайте, що краще ці пристрої вимикати кнопкою, тоді знімати клеми. Вони дуже бояться переплюсовок, тому дуже обережно з переплюсовкою, не перепутайте полярність. Знову китайці, знову китайські телефони, розбитий модуль, скла переклеїти нема. Дисплей є тільки на одній фірмі на все місто. Навчений, відповідно, зрізаю оригінальний модуль і їду на фірму, щоб підкинути. Підкидую перший, глючить тачскрін, фантомні нажимання і крапка. Підкидую другий, приносять, він вже інакше, видно, що такі вже зовсім китайці. Я його підключати другий, він не підключається, а в нього шлейф на дві десятки більший по розміру, неможливо запхати. Якось на силу запхали, працює нормально. То поставив, ось він зараз сохне клей на пресі. Готовий. Про що я хотів сказати? Не можна вірити китайцям, нове не завжди робоче. Тому не дивуйтеся, що майстер хоче взяти, розібрати телефон і тільки тоді на другий день вам видати зремонтований, а не купити наперед дисплей. Бо якщо би я наперед купив дисплей, мені би прийшлося два рази їздити в другий кінець міста і ще й доказувати, що не я поламав дисплей. А так на місці підкинув і відповідно зразу видно, що брак. А зараз дядько вам розкаже, чому він дурак і чому нікому не можна вірити. Заміна акумулятора, вроді проста процедура, є оригінальні. Поїхав, купив, знайомий, точно забере, тому без телефона. І знову ж таки терміново треба було. Приїхав, поставив оригінальний акумулятор, телефон зібрав, склеїв, включати, він не включається, блимає пустий акумулятор. Підключаю зарядне, не заряджається, далі блимає. Розклеюю, розбираю. І що я бачу? Так, акумулятор оригінальний, на ньому 3,9 вольта, але він не тримає навантаження. Коротше, брак. Тому якби не можна вірити навіть оригінальним запчастинам або тим, які називають оригінальними. І завжди їдьте на склад чи до постачальника з розібраним телефоном, щоб перевірити, протестувати, тому що нове не завжди робоче. На жаль, такі реалії нашого життя. Будьте уважні і не поспішайте.